Сесія обласної ради. Депутати обговорюють механізми передачі лісів громадам. Їх пропонують два. Один передбачає введення громад у засновники. Такий проект погодили депутати на засіданні робочої групи, сказав заступник голови обласної ради Дмитро Блауш.
Інвентаризація і точна інвентаризація не має лягати на фінансову складову територіальних громад. А друге – це введення в засновники територіальних громад тих, на території яких знаходяться ці ліси.
Інший альтернативний проект передбачає передати дочірні підприємства у комунальні підприємства громад. Його за день до сесії подала фракція партії «Наш край».
В першу чергу передаємо корпоративні права і майновий комплекс в цілому на території громад тих, де знаходяться дочірні підприємства. Із комунального підприємства обласної ради в комунальне підприємство ОТГ. Дочірні підприємства через аукціони починають продавати свою продукцію і заробляють гроші на інвентаризацію.
Комунальне підприємство обласної ради «Чернігівоблагроліс» займається охороною і відновленням лісів, а також отримує прибуток від продажу лісопродукції. Включає в себе 18 дочірніх підприємств і обслуговує загалом 182 тисячі гектарів лісу.
На сьогоднішній день, згідно діючого законодавства, комунальні підприємства територіальних громад можуть оформляти ці ліси на комунальне підприємство. В цьому проєкті постанови не вказані конкретні строки, коли це буде зроблено.
Передати права ми можемо. Засновником зробити когось можемо, але засновником чого зробити, ми маємо визначити. Ми створюємо з дочірніх підприємств, вдумайтесь, 57 лісгоспів. Своїм штатом, своєю адміністрацією, своєю обслугою і так далі.
Депутати підтримали рішення про введення громад у засновники комунального підприємства «Чернігівоблагроліс». За це проголосували 38 депутатів, один проти, 11 утрималися.
Через 5 днів, коли підпишеться цей проект рішення на законних підставах, гроші ми вводили зміни до бюджету. Це будуть і прибутки з райагролісхозів, і в змінах до бюджету ми передбачили 2 мільйони гривень, тому інвентаризація буде починатися через 5 днів рівно. Проведемо інвентаризацію. Наш амбітний план – це 6 місяців інвентаризації, і вже потім справедливий законний розподіл між тими учасниками процесу, яких це стосується. Це буде велика компанія, у якої буде велика кількість власників. Я думаю, що вони зможуть домовитись, хто буде займатися оперативним управлінням там в Городні, хто буде в Талалаївці.
Дар'я Янушкевич, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.
Уже після нашого проекту ще додавали.